Якщо ми беремо два або п'ять мільярдів доларів недобору тільки через мороз і посуху тільки на пшениці, да, то ми з вами розуміємо, що це а, як мінімум один відсоток втрати В В П, а, а потенціально там три відсотка втрати В В П по рокові. Це насправді колосальні цифри, і це для вас ось яскрава візуалізація, да, що а, звичайна непогода в аграрній країні, да, може дуже сильно повпливати на благополуччя кожної людини. А цей недобір В В П, він відобразиться там на недозаробітку кожним підприємцем і кожним працівником всередині України. Неважливо, там це медсестра, військовий, там, доставщик з нової пошти, чи там, неважливо. Всі відчують, що оцих там три відсотки Україна не добрала. На три відсотки всі отримують менше грошей. От, відповідно, це вам пряма аналогія, да, як мороз і посуха у фермерів а, дасть там на три відсотки менше благополуччя, а, менше заробітку кожній людині в Україні.